Як розгортається ситуація, зокрема там біля Кремінної, ну і про Сватове теж не забуваємо.
Ну, в нас і надалі продовжуються важкі бої в цьому напрямку, але ситуація там повністю контрольована силами оборони України. Про просування, то ну, все ж таки дамо можливість Генеральному штабу надавати офіційну вже інформацію, коли той чи інший населений пункт буде деокупований. Можу сказати, що, на жаль, окупанти обстрілюють ті населені пункти, які офіційно вже деокуповані. І от тільки вчора, після ворожих прильотів, в нас в Невському загинули дві цивільні людини, дві поранені. Сьогодні будемо їх евакуювати звідти. Такі населені пункти, де точаться бої ще, як Новоселівські, то російські окупаційні війська навмисно знищують кожний будинок. От ми трохи згодом вже зможемо показати відео, то от реально кожний будинок розстріляний. І я, коли нещодавно перебував там, спілкувався безпосередньо з хлопцями, які ведуть бойові дії, то вони казали, що навмисно всі будинки трощили, обстрілювали для того, щоб наші захисники просто не могли там знаходитись. А те, що там ще були й цивільні, ну то в принципі росіян це не дуже цікаво.
Ви також розповіли про те, що в Новоселівському російський снайпер вбив останню місцеву мешканку. Мене ця інформація вразила, як так сталося. Ну, я розумію, є люди, яким неможливо просто виїхати за станом здоров'я, або світоглядно вони прикипіли до місця, де вони прожили все життя. Це старші люди, як правило, вони не хочуть виїжджати. Але чому снайпер стріляє по цивільних і просто вбив людину, яка абсолютно не становила жодної загрози? Чи це він сплутав цю ціль з кимось? З яких мотивів, власне, відбувається такий вогонь?
Ну, я спілкувався з розвідниками, вони розповіли цю історію. Це не було вчора, але, скоріш за все, що він переплутав вночі чи просто в темний час доби силует от місцевої жінки, ну, з кимось. Тобто він бачить, що йде людина, тому, можливо, подумав, що це десь наш військовий. Ну от, але, на жаль, ця ситуація мала місце і дійсно так сталося. Хоча, по великому рахунку, ми постійно вмовляємо місцевих жителів, щоб вони евакуювали, щоб вони виїжджали, тому що є можливість і вивозити, є можливість розміщувати, і вся Україна, кожна область України прийняла наших жителів Луганщини, і вони можуть знаходитись в більш мирних умовах.
Новоселівське – це село на трасі між Куп'янськом і Сватовим. Там йдуть вже багато місяців бої за цей населений пункт, за цю ділянку фронту. Загалом біля Сватового ситуація як виглядає? Тому що біля Кремінної ми бачимо, що є певний поступ, просування наших сил, навіть якщо ніхто офіційно цього не коментує. Ми бачимо по зведеннях Генштабу, які села росіяни обстрілюють з артилерії, це означає, що там вже їхніх позицій немає. Що біля Сватового відбувається, наскільки там активно ворог нам протидіє і влаштовує свої контратаки?
Намагались вони декілька разів робити контратаки, але вони ні до чого не призводять. До речі, бачить російське командування, що дійсно просуваються Сили оборони України не швидко, але просуваються вперед, тому і перекидають з інших напрямків резерви в вигляді особового складу і певної важкої техніки, і танків так само. На Сватівському напрямку бої точаться, ну от буквально війська одні від одних на відстані до 40 метрів. От ми особисто, коли там були, ми бачили реально лісосмуга, з одного боку наші хлопці, з іншого боку ворожі війська, і між ними відстань буквально 40 метрів. Наші хлопці ще дуже вдало нищать важку техніку військову. Ну, можу так цифри офіційні вже сказати, за місяць вони знищили 78 одиниць техніки ворожої. І на сьогоднішній день рекорд був це 23 одиниці техніки за добу.